Всім доброго дня! Огляд івантіївських сортів фундука. На ділянці росте 4 сорти цієї селекції. Вони гарно перенесли весняні зворотні заморозки, мають хорошу морозостійкість. Почну з 4219, залишив ось ці два штамби під плодоношення. Всі інші материнські штамби в ряду навесні були вирізані. Це вже п'ятирічки, четвертий сезон вегетації. Посадка була восени 21-го однорічними саджанцями, третє плодоношення. На третій рік плодоношення горіхів помітно більше. Багато зав'язей ховається всередині крони. Якщо підійти до штампу, здається, що горіху немає, але він весь ховається під листям. Ось нижні гілки. Тут також вирощуються гілки на заміну штамбу, які залишу. А сам штамб наступної весни буде вирізаний. Горіх крупний або середньокрупний. Ядро гарно виповнюється, ідеально бланшується, смачне. Єдине, що у даного горіху достатньо товста шкаралупа. Приблизно 1,5-2 мм. Як для такого екстремального сезону врожайністю задоволений. 4219 цього сезону радує.
Підійду до ще одного штамбу. 4219 має велику силу росту. Він самий сильно рослий з усіх сортів, які на даний момент доводилось вирощувати. В п'ятирічному віці на даний момент висота його приблизно 3,5-4 метри. Це враховуючи, що кожної весни проводиться обрізка. Тому це потрібно враховувати при посадці, щоб не було загущення. Пушкінський червоний — це чотирьохрічки. Висаджувались вони дворічними саджанцями восени 22-го. Друге плодоношення. Крупний продовгуватий горіх. Хороший розвиток сорту, гарні прирости. Врожайність поки що на рівні минулого року. Ще один штамп Пушкінського. Сорт Катерина. Крупний видовжений горіх. Має великі масивні завязі.
Цим рослинам вже п'ятий рік. Вони невеличкі, тому що навесні видалив приблизно 50-70% вегетативної маси, так як сорт дає мало порослі. Плюс видалив більшу половину зав'язей для стимулювання росту прикореневої порослі. Трапляється велика кількість горіхів в кластерах. Також Катерина. На завершення академік Яблоков, молоді п'ятирічні кущики. Материнські штамби навесні були видалені. Сорт має середню силу росту і дуже багато зав'язей. Зав'язі гарно видно, вони не ховаються під листям. В кластері може бути 10-12 горіхів. Отак в основному по 5-7 штук. І така врожайність на кожному кущику. Рано вступає в плодоношення. Серед цих чотирьох івантіївських сортів поки що академік Яблоков має найкращу врожайність. Горіх середнього розміру, тонкокорий і смачний.